О 10:30 на Театральній площі у Кропивницькому збираються люди. Співати гімн тут готуються учасники трьох хорових ансамблів.
Ми вже розспівалися, ми вже готові. Гімн ми так в такому колективі, в такому складі виконуємо вперше. Це гімн, тому ми хвилюємося.
Готувалися з натхненням, з великим, щоб поставити рекорд України з масового хору, як кажуть, гімну виконання. Так що дуже настрій гарний.
Диригент дає учасникам настанови.
Вперше, що зарядитися іменно патріотичними почуттями. Бо це головне, це стержень. Не то, що слова говоримо, а ще їх треба відчути. От. Це якщо відчуєш, то тоді ці слова звучать.
За півгодини починають спільне виконання гімну. До хорових колективів, які на Театральній площі, долучилися виконавці з 49 громад. У Кропивницькому співали на площі перед міською радою молодіжний жіночий хор «Сріблясті голоси» та зведений хор мистецьких шкіл міста. Співали гімн 2 хвилини. Рекорд зафіксували в Національному реєстрі рекордів України.
Ми маємо наймасовіше виконання гімну України, виконаного об'єднаними територіальними громадами в режимі онлайн. Ми маємо 49 територіальних громад, які за допомогою платформи Zoom одночасно виконали гімн України. Загальна кількість людей 5366. Така ось об'єднана місія – це, мабуть, найважливіше в таких рекордах, тому що наша сила в об'єднанні. І сьогодні саме тут Кіровоградщина показала всій Україні, як потрібно об'єднувати людей заради якихось цілей.
Вдалося навіть краще, ніж ми очікували, я вам чесно скажу. Під час репетиції дуже було багато проблемних питань, і ми шукали, тому що це вперше в Україні. Взагалі такого ніхто не робив. Тому щодня на кожній репетиції були якісь проблемні питання, які ми вирішили навіть до самої останньої репетиції, яка відбулася в останню п'ятницю. І сьогодні ще 2 години ми майже репетували.
Я тут стояв ось і співав. Добре, це все було, одне, що трошки музика забивала голоса. А так добре все було.
Після встановлення рекорду учасники фотографувалися на згадку. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.